Незаконний ігровий бізнес – зло. Саме так вважає новий начальник Васильківської міліції Анатолій Костянтинович Колбатов. Головний правоохоронець Васильківщини не на жарт взявся за любителів легкої наживи. шостого листопада біля восьмої години вечора співробітники обласного УБЕЗу у взаємодії з місцевою міліцією накрили черговий, вже третій поспіль ігровий салон. Така безкомпромісність васильківських правоохоронців дозволяє сподіватися, що з ігровими автоматами в місті буде невдовзі остаточно покінчено.
Money, get away. You get a good job with more pay and you're okay.
День шостого листопада відмітився і досить прикрими подіями. Відомий громадський діяч та правозахисник Ігор Денисенко опинився на лікарняному ліжку з численними травмами та переломами. Наша знімальна група навідалася до відділення травматології Васильківської Ц Р Л з метою вияснення подробиць інциденту.
Е, повертався додому. Я бачив. Ну, зараз я думаю про те, що я бачив, як за мною слідкували на машині.
А яка машина приблизно?
Було темно.
Ага.
Ну, це не іномарка. Таке враження. Ну і зустріли е, в переході до центральної аптеки.
Это где случилось?
Ну, там, де раніше нападали.
Что, темно, света нету или что там? Темно?
Ну, був дощ, я змушений е, зрізати був. Ну, зрізав. Вони чекали, напали, да і все.
Н- Напали что? Ударили сзади палками, руками, чем что?
Два чоловіка напали, да і все.
Ну что, челюсть сломали, сказали, или как?
Ну, там гіпс, струс мозку.
Ты, ты имеешь в виду гипс на ноге?
Ну да. Зламана нога, м, струс мозку і е, оці всі речі зломані.
Челюсть, да?
А чем били? Ногами, руками, как? Сбили с ног?
Ну, звісно, річ, тоді вже, мабуть, ногами бив.
То есть потерял сознание, да?
Потім відійшов, м, допомогли мені.
А як в больнице очутился? Кто, кто, кто допоміг?
Ні, я ж прийшов додому, я ж відійшов, допомогли люди. Якийсь молодий чоловік допомагав.
Залишається тільки побажати Ігореві Денисенку скорішого одужання та щоб наші правоохоронці якнайшвидше знайшли та затримали винуватців злочину.